Адміністрації ВТЕІК НТЕУ. Кількість бюлетнів до початку виборів 1510, зіпсованих 19, використаних 834, невикористаних 661. Кількість відривних купонів 848, явка виборців 852. Результати. Питання 1 це
Сусіденко.
чи підтримуєте ви висловлення недовіри до директора інституту Сусіденка Валентина Трохимовича? Так, 646, ні, 187, не голосували 1. Питання номер 2. Чи підтримуєте ви висловлення недовіри до першого заступника директора інституту Блакити Ганни Владиславівни? Так, 506, ні, 301, не голосували 26. І питання номер 3. Чи підтримуєте ви висловлення недовіри до заступника директора інституту Оверчук Вікторії Анатоліївни? Так, 439, ні, 351, не голосували 43.
Все, пошли за протоколом.